Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! Сьогодні я вам пропоную дізнатись дуже цікаві факти про літні Олімпійські ігри. А допоможуть нам, як завжди, наші вправи. Кожну вправу повторюємо три круга. Потім відпочиваємо, п'ємо водичку і слухаємо цікаві факти. Що ж, почали! Перші Олімпійські ігри відбулися в тисяча сімсот сімдесят шостому році до нашої ери в місті Олімпія, Греція. Вони проводилися на честь бога Зевса і тривали понад тисячу років. Потім їх заборонили. А ідея відродження Олімпійських ігор запропонував французький барон П'єр де Кубертен наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Він прагнув об'єднати людей з різних країн через спорт. Перші сучасні літні Олімпійські ігри відбулися в Афінах, Греція, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. У них взяли участь двісті сорок один спортсмен з одинадцяти країн, які змагалися у сорока трьох подіях з дев'яти видів спорту. Сучасні Олімпійські ігри мають свої символи та традиції, такі як Олімпійський вогонь, Олімпійський прапор, церемонія відкриття та закриття. Олімпійський вогонь – один з найвідоміших символів Олімпійських ігор. Традиція олімпійського вогню бере свій початок ще зі стародавніх Олімпійських ігор у Греції. А сучасну традицію олімпійського вогню було відроджено на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Амстердамі.
Олімпійський вогонь запалюють у Греції в місті Олімпія за допомогою сонячних променів і спеціального дзеркала, яке фокусує сонячне світло. Це символізує чистоту та спадкоємність традицій. Під час церемонії відкриття Олімпійських ігор останній факелоносець запалює олімпійський вогонь на головному стадіоні. Цей вогонь горить протягом усіх ігор, символізує дух, мир, дружбу та змагання. Олімпійські кільця складаються з п'яти переплетених кілець різних кольорів – синього, жовтого, чорного, зеленого та червоного. Кожне кільце символізує один із п'яти населених континентів світу. Синє кольце – Європа, жовте – Азія, чорне – Африка, зелене – Австралія та Океанія, червоне – Америка Північна та Південна. Ці кільця зображені на білому фоні, на олімпійському прапорі. Білий колір фону символізує мир, а переплетення кілець – єдність всіх країн і континентів, що беруть участь у Олімпійських іграх. В цьому році буде представлено тридцять два основних види спорту. Кожен з цих видів спорту має кілька дисциплін та змагань. Ось деякі з них: стрибки у воду, плавання, водне поло, художнє плавання, стрільба з лука, легка атлетика, бадмінтон, бейсбол, софтбол.
Баскетбол, бокс, веслування на каное, велоспорт, кінний спорт, фехтування, хокей на траві, футбол, гольф, гімнастика, гандбол, дзюдо, карате, сучасне п'ятиборство і різновиди його, академічне веслування, регбі, вітрильний спорт, стрільба, скейтбординг, спортивне скелелазіння, серфінг, настільний теніс, тхеквондо, теніс, триатлон, волейбол, важка атлетика, боротьба та інші. Літні Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року пройдуть у Парижі, Франція, з двадцять шостого липня до одинадцятого серпня. Україну представлятимуть сто сорок спортсменів у двадцяти шести видах спорту. Українські спортсмени тренуються з великою наполегливістю та відданістю, щоб показати найкращий результат. Запорізькі спортсмени їдуть на Олімпіаду. Греко-римська боротьба, представник Насібов Парвіз. Стрибки у воду Кесарь.
Вболіваємо за наших! На цьому наше тренування закінчилось. До побачення! Частіше посміхайтесь!